КУРКА В АПЕЛЬСИНОВОМУ СОУСІ ПО-КИТАЙСЬКИ – одна із найсмачніших страв азійської кухні. Ідеально до будь-якого гарніру, особливо рису чи локшини. Філешку нарізаємо шматками середнього розміру, додаємо 2 ложки крохмалю і вимішуємо. Паралельно розбийте яйце, додаємо сіль і перець, воду і вимішуємо. Додаємо борошно, розмішали, влили до курки і розмішуємо до однорідності. Влийте в каструлю чи сковорідку 1,5 см олії, розігрійте і закиньте м'ясо по одному шматку і обсмажимо до золотистості з обох сторін та дістаємо. А далі робимо соус. Видавлюємо апельсиновий сік, виливаємо його в сковорідку, додаємо цедру і мед та вимішуємо до розтоплення меду. Вливаємо соус для глазурування м'яса. У торгової марки Катана є три крутих версії: по-корейськи, по-японськи і та, що нам ідеально підійде, по-китайськи. Для всіх своїх азійських страв я беру саме продукцію від Катана і вам рекомендую. Вливаємо усю упаковку, додаємо часник, імбир, чайну ложку рисового оцту, якщо немає, то звичайний чи яблучний. Змішуємо крохмаль з водою і виливаємо в сковорідку. Перемішуючи, готуємо на невеликому вогні до легкого загустіння соусу. Тоді і вкидаємо м'ясо та вимішуємо. Готуємо ще 1-2 хвилини і подаємо. Всім смачного!